В Генштабі Збройних сил України підтвердили, що уражено Саратовський ен пе зе та низку об'єктів логістики армії Російської Федерації. У ніч на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, поки ми з вами спали, підрозділи Сил оборони України уразили Саратовський нафтопереробний завод у Саратовській області на Росії. Зафіксовано влучання в об'єкт та пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Нагадаю, Саратовський ен пе зе – це одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Російської Федерації. І станом на дві тисячі двадцять третій рік обсяг переробки становив чотири і вісім мільйони тонн. Підприємство залучено до забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Також завдано вогневого ураження по логістичних об'єктах загарбників на території тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, там уражено склад матеріально-технічних засобів у населеному пункті Розкішне, а ще рухомий склад пально-мастильних матеріалів у Довжанську. Тож ми з вами бачимо, як Сили оборони України послідовно, але дуже ефективно реалізують комплекс заходів з ураження критичних елементів всієї тієї воєнно-промислової бази окупантів і, звісно, з метою позбавити їх можливостей продовжувати агресію. І, до речі, дивіться, як красиво, бо інакше тут не скажеш, про Саратовський ен пе зе написав командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр. Я от не втрималася, щоб вам не показати і не процитувати, бо, за словами Мадяра, хробача нафтоналивайка вкотре втомилася. Подзьобано Т П С Сергіївка Ростовської області, а також забезпечення залізничної інфраструктури Міллерова-Мар'яни. До речі, ви теж помітили, що Ростовська область вже традиційна зона втомленої їхньої російської інфраструктури. Бо, як бачимо, птахи Мадяра працюють чітко, глибоко і системно. Це вже я від себе додаю. Ну а ще коли у ворога вибухає там, де він почувався колись, щоправда, у безпеці, то це дуже гарні новини для нас з вами. І вони вкотре свідчать про те, що немає вже безпечних місць і на території Російської Федерації. І, як пише Мадяр, далі буде. Я впевнена, що дійсно далі буде, тому давайте продовжувати підтримувати наше з вами військо. А тепер перейдемо до обговорення ситуації на фронті і, звісно, оперативних новин станом на цю мить. Адже російська армія двічі атакувала Сумську область. За попередньою інформацією, постраждали семеро людей, серед них двоє дітей. Зокрема, російська армія атакувала Тростянецьку громаду ударними безпілотниками. Про це повідомляє вранці голова обласної військової адміністрації Олег Григоров.
Росіяни цинічно поцілили у людей. Прицільно уночі, коли вони спали. Попередньо загинула одна людина.
Рятувальники деблокували з-під завалів ще трьох людей, їм надають необхідну медичну допомогу. А от прокуратура Сумщини своєю чергою повідомляє, що ворог атакував трьома безпілотниками приватний сектор у місті Тростянець Охтирського району. У власному будинку загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Його будинок фактично знищений. Також пошкоджено вантажний автомобіль. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями нині документують наслідки цієї атаки. Також сьогодні вночі росіяни безпілотниками атакували Миколаїв. Виникла пожежа в господарському супермаркеті, яку станом на зараз вже ліквідовано рятувальниками. Крім того, пошкоджено будівлі на території С Т О, два автомобілі та вікна в багатоквартирному будинку. Постраждалих немає. Армія Російської Федерації продовжила і обстрілювати населені пункти Херсонщини. Про це вже також сьогодні вранці повідомив голова області Олександр Прокудін. За його даними, постраждали вісім багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків, а також адмінбудівля і приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще вісім дістали поранення. А от очільник Харківщини Олег Синєгубов повідомляє про обстріли Харкова та дванадцяти населених пунктів області. Загалом там постраждали п'ятеро людей. І щодо фронту теж маємо оновлену інформацію, бо, як йдеться в оперативному зведенні Генерального штабу Збройних сил України, від учора між нашими силами оборони і російськими окупантами вже відбулось сто шістдесят вісім бойових зіткнень. І от, за даними командування, на північно-слобожанському і Курському напрямках Збройні сили України відбили одну атаку сил Російської Федерації. Водночас на Куп'янському напрямку сили оборони відбивали дванадцять російських атак. На Лиманському напрямку протягом доби російські військові сім разів атакували позиції Збройних сил України. А от на Покровському напрямку, де зараз дуже важко нашим військовим, російські підрозділи шістдесят два рази намагалися прорвати українську оборону.
На цьому напрямку українські воїни знешкодили сто двадцять дев'ять окупантів, із них дев'яносто п'ять безповоротно. Знищено сім безпілотних літальних апаратів, чотири одиниці автомобільної техніки та дві антени зв'язку. Також пошкоджено бойову броньовану машину, дві артилерійські системи та автомобіль. Окрім цього, уражено пункт управління Б П Л А та десять укриттів ворожої піхоти.
Про знищення окупантів на Покровському напрямку фронту повідомляє у вчорашньому відеозверненні і президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Були сьогодні доповіді військових. Передусім увага Покровському напрямку. Є результати у знищенні окупанта. Особливо відзначу підрозділи сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Також хочу подякувати воїнам Сил спеціальних операцій, спецпризначенцям військової служби правопорядку, Національної поліції, ес бе у та розвідки за ефективні активні дії як в районах Покровська, так і в районах Куп'янська. Дякую за якісну бойову роботу на Донеччині воїнам першого окремого штурмового полку. За вогневу підтримку в районах Покровська дякую п'ятдесят п'ятій окремій артилерійській бригаді. Також за бої в Куп'янську та поруч із містом дякую підрозділам сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої бригади. Молодці воїни. дев'яносто третя окрема механізована, Костянтинівський напрямок. Дякую, хлопці. І ще Оріхівський напрямок, шістдесят п'ята окрема механізована бригада. Дякую вам. Слава всім, хто б'ється заради України, всім, хто допомагає нам, всім, хто забезпечує Україні необхідні результати. Кожен день має бути більше сили для всіх нас.
Також Володимир Зеленський додав, що є хороший результат для нашої П П О. Україна має тепер більше патріотів, але продовжує працювати з партнерами, щоб отримати ще. І причому не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але і з виробниками всіх потрібних систем П П О та ракет до них. Ну і на тижні вже плануються навіть зустрічі щодо цього, і Україна вже представила партнерам усі розрахунки та всі можливі варіанти, як забезпечити нас достатньо надійною П П О. Тим часом у свіжому звіті Інституту дослідження війни з посиланням на українського офіцера, який діє саме на Покровському напрямку, йдеться про те, що російські війська, ймовірно, знизили інтенсивність наступів на Костянтинівському напрямку.
Російські війська, ймовірно, знизили пріоритет наступальних операцій у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на користь завершення захоплення Покровська та Мирнограда. Російська тактика наступу на Покровському напрямку призводить до високого рівня втрат.
Російські війська зменшили інтенсивність наступів на Костянтинівському напрямку після невдалого механізованого штурму ще двадцять сьомого жовтня, пишуть аналітики. Своєю чергою, російський так званий воєнкор першого листопада оцінив, що Росія, ймовірно, надасть пріоритет захопленню Покровська та Мирнограда, перш ніж буде відновлювати значні зусилля щодо захоплення Костянтинівки. Про це, до речі, кажуть і наші військові. Мовляв, російські штурмові підрозділи нині шукають шляхи для обходу українських опорних пунктів у Покровську та проникнення в ближній тил українців.
Тим часом інші російські підрозділи, ймовірно, розрахунки безпілотників або артилерії, або менш кваліфікована піхота, все ще працюють над знищенням українського опорного пункту. Також є інформація, що російські війська відправляють непідготовлених солдатів у штурми, знову ж таки, щоб відвернути вогонь українських безпілотників та артилерії, розкриваючи при цьому позиції українських екіпажів безпілотників та артилерії. Ну а після цього вже навчена російська штурмова піхота намагається вступити в ближній бій з цими українськими екіпажами. Ну і також російські війська постійно вводять у бій нові підрозділи та надсилають підкріплення в цей район. А от на Сіверському напрямку ворог продовжує, як і останні місяці, використовувати тактику малих груп. Тобто, так би мовити, натягує піхоту по одному, по два, по три чоловіки. Ну і потім вже починає штурмові дії. Про це розповів Юрій Гулько, заступник командира танкового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». І от, за його словами, ця ситуація майже не змінилася вже давно і не зміниться найближчим часом, адже ворог дійсно постійно накопичує свої сили та збирає біля кордону війська. Саме тому на напрямку сили оборони активно зараз мінують основні логістичні шляхи та обладнують фортифікації. Ну і от коли почнуться холоди, то трошки підмерзнуть поля, ґрунти, і ворог матиме спробу атакувати з застосуванням великої кількості техніки та бронегруп. Тому військові кажуть, що не можна стверджувати, що будуть тільки маленькі групи, будуть і великі штурми з застосуванням дуже великої кількості бронетехніки. Тому потрібно цього очікувати і готуватися, бо насправді російська армія не збирається зупинятися, ну і недооцінювати зараз ворога точно не потрібно. Потрібно називати речі своїми іменами і говорити так, як є. Я вкотре хочу вам нагадати про те, що саме зараз ми, як ніколи, знову ж таки маємо з вами бути об'єднаними і маємо бути надійним тилом. Тому ще раз хочу показати вам ку ар-код, тому що у нас триває зараз збір на автівку для артилеристів Національної гвардії України. І я, звісно, безмежно вдячна вам за всі ваші донати. Ми вже зібрали з вами двісті дев'яносто тисяч гривень. Але треба ще, тому що мета цього збору – шістсот тисяч гривень. Саме стільки нам потрібно для того, щоб придбати автівку Nissan Navara. Сама автівка не така коштовна, але ми додатково хочемо обладнати її ребом. Я впевнена, ви розумієте, наскільки це важливо зараз. І розумієте, яка ситуація. Я вже казала про те, що артилеристи намагаються зараз стримувати окупантів. Для цього їм потрібна техніка, для цього їм потрібна машина. Давайте зробимо так, щоб вона у них з'явилася якнайшвидше, тому що навіть гривня дві, три, п'ять, скільки можете, але якщо ви задонатите, все це наблизить нас до закриття цього збору. Тому давайте працювати, давайте підтримувати один одного і, звісно, першочергово підтримувати фронт. Путін і те, що він заявляє, чи вірніше всі ті його бридкі висловлювання, які зараз з'являються в публічній площині, Вони лише підтверджують наміри кривавого очільника Кремля. Ну і ось далі поговоримо трохи про ці заяви бункерного, бо, знову ж таки, під час свого от нещодавнього візиту до військового госпіталя, де він там зустрічався зі своїми вояками, він розповів їм, до речі, в розмові з одним із учасників збройної агресії проти України, який просто в розмові з бункерним згадав про свого діда, ветерана Другої світової війни. І він тоді сказав, що коли, вірніше, Путін це почув, він сказав, що от бачите, у росіян в генах закладена здатність воювати, тому треба це робити, каже Путін. Тобто він ось навіть зараз намагається просувати ось ці наративи про те, що росіяни мають воювати завжди, і ось у них це закладено буквально на генному рівні. Ось вам і вся сутність росіян. Бо такі подібні висловлювання Путіна, вони лише засвідчують, що культ війни сьогодні у них на Росії дійсно став частиною їхньої величезної сучасної такої картини світу, в якій вони продовжують жити. Тому і Путін завжди, де тільки може, намагається на цьому наголошувати. Бо більше він намагається переконувати росіян, що вони народжені для війни. Бо це дуже красномовно свідчить про те, що Путін не збирається зупинятися, тому що для них зараз війна – це е, просто частина їхньої сучасної російської ідентичності, якщо так можна сказати, тієї, яку Путін намагається всім їм там нав'язувати. І знаєте, тут також не можу не згадати про те, що дійсно Кремль намагається постійно підкреслювати те, що кожен росіянин має бути причетним до війни і таким чином закликає росіян долучатися і до путінського війська, долучатися до армії і відправлятися на війну. Вони намагаються робити все те, що допомагає зараз їм хоч якось, знову ж таки, мобілізувати суспільство їхнє, бо коли їм щодня з їхніх брехливих телеекранів розповідають про те, що у них є успішний успіх, що вони намагаються просуватися і ба більше кажуть, що вони роблять велику справу, то, звісно, як розумієте, покірне стадо рабів Путіна досі ведеться на це і вірить в це. Ну а тепер перейдемо до обговорення усіх тих нових заяв президента Сполучених Штатів Америки, який знову, поки ми з вами спали, наговорив купу всього під час спілкування з журналістами на борту літака Air Force One. По-перше, Дональд Трамп заявив, що для нього не існує останньої краплі, яка б довела йому, що російський диктатор Владимир Путін не готовий завершити війну в Україні. Було це ось так.
Це тяжка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів, може, мільйон. Це багато солдатів. І це тяжко для України, тяжко для них обох. Тут немає останньої краплі. Іноді їм треба дозволити битися. І вони б'ються і б'ються.
Дозволити битися треба їм, каже Трамп. І, до речі, ось так він відповів на питання, а що могло б, власне, стати останньою краплею, яка дала б йому е, якесь там чітке розуміння того, можна з очільником кривавої Російської Федерації Путіним про щось говорити чи не можна. Але, як бачите, Трамп просто каже, що іноді їм треба дати можливість битися і битися. Ну і, до речі, далі Трамп знову ж таки повторив свою ту риторику і от всі ті свої раніші заяви про те, що він готовий завершувати війни, тому що він нагадав про те, що він взагалі-то владнав вже ось вісім воєн, і він думав, до речі, що ось ця війна, вона буде простішою, ніж деякі ті, які вже врегульовані. А потім президент Трамп навіть сказав, що на даний момент він не планує передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Щоправда, потім він знову ж таки додав, що він може передумати, але на цей момент він цього не планує. Ну а потім, бо це, до речі, ще не все, потім Трамп також заявив, що його країна має найбільше у світі ядерної зброї. Каже, достатньо, щоб підірвати світ аж сто п'ятдесят разів. Давайте послухаємо.
Ну, ми маємо більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Росія на другому місці. Китай дуже далеко на третьому місці, але вони зрівняються через п'ять років. У нас достатньо ядерної зброї, щоб підірвати світ сто п'ятдесят разів. Росія має багато ядерної зброї, і Китай матиме багато. У них є трохи. Вони мають досить багато, але...
Але далі Трамп обґрунтував своє рішення про відновлення ядерних випробувань. Він каже, що причина, чому він говорить про тестування, полягає в тому, що Росія оголосила про те, що вони збираються провести випробування. А потім і Північна Корея постійно проводить такі випробування, і інші країни, каже Трамп, проводять подібні випробування. А от Сполучені Штати Америки – єдина країна, яка не проводить випробувань. Ну а Трамп не хоче бути єдиною країною, яка не проводить таких випробувань. Тому е, каже, що от треба їх починати. Я ж нагадаю, що заява Трампа от саме про ядерну зброю, вона пролунала на тлі вихвалянь господаря Кремля Путіна ось тими їхніми випробуваннями крилатою ракетою «Буревєснік», до речі, з ядерною енергетичною установкою. Ну а ще Трамп, спілкуючись із журналістами на борту літака, також заявив, що він не буде обговорювати російські активи саме як інструмент у перемовинах з Росією щодо війни проти України.
Ну і, до речі, про ці активи точаться зараз дуже активні дискусії і в Є С. Я просто нагадаю, що прем'єр-міністр Бельгії, приміром, Барт де Вевер ще двадцять третього жовтня заявив, що його країна блокує конфіскацію заморожених активів Росії, якщо Євросоюз не розділятиме ризики. За його словами, у разі використання російських коштів країнам Є С треба готуватися до заходів у відповідь проти західних активів у Російській Федерації і, звісно, в дружніх їй країнах. Політик також нагадав, що навіть, цитую, під час Другої світової війни до заморожених активів ніхто не торкався. А от газета «Політіко» зазначає, що де Вевер е, насправді зайняв безкомпромісну позицію і зірвав угоду, над якою протягом місяців працювали європейські чиновники. Ну і також, як пише видання, поганими хлопчиками є і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Угорщини Віктор Орбан та прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Ну і як стало відомо, то половину активів російських інвесторів вже розморозили. Про це наприкінці минулого тижня заявила голова Банку Росії Ельвіра Набіуліна. Про це вона, до речі, сказала під час засідання комітетів Держдуми з грошово-кредитної політики на період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять восьмий рік. Вона зазначила, що регулятор разом із урядом вже опрацював різні схеми, щоб допомогти повернути гроші тих інвесторів, щодо яких не запроваджувалися західні обмеження. Ну і, до речі, дійсно, як я вже казала, в Є С непокоїться за підтримку України і з боку Ем Ве Еф, от, власне, через суперечку про ось ці росактиви, додає видання «Політіко». Зокрема, зазначається, що Україна наразі стикається з величезним дефіцитом бюджету і відчайдушно потребує фінансування з боку Ем Ве Еф. Звісно, це для того, щоб продовжувати захищатися від повномасштабного вторгнення Росії. Ем Ве Еф розглядає можливість надання Києву кредиту в розмірі вісім мільярдів доларів протягом наступних трьох років. Але, знову ж таки, як зазначає видання, надії на отримання фінансової підтримки від Ем Ве Еф залежать від того, чи зможе таки Є С остаточно узгодити надання Україні кредиту в розмірі сто сорок мільярдів євро. А от і, власне, при цьому використовуючи заморожені російські активи. Хоча, звісно, обсяг програми Ем Ве Еф для України відносно невеликий, її схвалення все одно сигналізує інвесторам, що наша країна є фінансово життєздатною і знаходиться на шляху до, до реформ. До речі, експерти Ем Ве Еф відвідують Київ вже цього місяця, щоб обговорити програму на наступні три роки. Але знову ж таки бачимо, що ось всі ці розмови з приводу заморожених російських активів, вони продовжують зараз дуже активно точитися, зокрема і вже на полях Є С. І, звісно, хотілося б, щоб навіть там, серед європейських політиків і дипломатів, Не було тих, хто продовжує вставляти палиці в колеса, зокрема у цій справі. Але, як бачимо, вони поки що все ще є, бо, знову ж таки, комусь, ну, не тиснуть криваві рублі у їхніх кишенях. Тим часом на календарі у нас сьогодні вже третє листопада. Ну і я не можу не згадати, що в цей день ми відзначаємо День інженерних військ. Свято тих, чиє професійне служіння часто насправді залишається поза увагою, але без кого жодна військова операція не могла б бути успішною. Тому нехай праця наших військових інженерів завжди буде шанована, а результат роботи, знаєте, таким надійним фундаментом для безпеки та миру.